Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Минув майже рік відтоді, як Р Ф розпочала повномасштабне вторгнення в нашу країну. Зовнішня агресія призвела й до значних економічних втрат, зростання інфляції та зниження купівельної спроможності українців. Однак, чи очікувати на позитивну економічну динаміку в цьому році, говоримо сьогодні з деканом економічного факультету УЖНУ Віталієм Сержановим. Вітаю!
Доброго дня, пані Вікторія. Дякую за запрошення. Вітаю ваших глядачів. І слава Україні!
Дякую вам, що погодились прийти. Героям слава! Вже рік в Україні триває повномасштабна війна. Вона вплинула на всі сфери життя і, чи не в першу чергу, на економіку. Як би ви охарактеризували нинішню ситуацію в економіці України?
По-перше, я повинен сказати, що завдячуючи Збройним силам України, економіка України виявилася більш стійкою до тих викликів, які ми маємо на сьогодні. Насправді ми очікували набагато більшого падіння, ніж ми отримали по факту. Якщо взяти початок дві тисячі двадцять другого року, то весною прогнозувалося падіння В В П порядка п'ятдесят відсотків, влітку ми бачили показники сорок-сорок п'ять відсотків. По факту ми отримали падіння валового внутрішнього продукту України на тридцять три відсотки. І я вам скажу, що при тому, що ми втратили приблизно двадцять відсотків території, це <clears throat> не найгірший показник, який ми могли мати. А тепер про те, той, можливо сказати, негатив в економіці, який ми маємо на сьогодні. По-перше, окрім зазначених показників, зауважу, що за даними Національного інституту стратегічних досліджень, економіка України втратила сто дев'ять великих і середніх підприємств. Ми втратили порядку п'яти мільйонів робочих місць. Це приблизно третина робочих ринку праці, яка є в Україні. Ми втратили величезну кількість наших громадян. З початку повномасштабної агресії, за офіційними даними, з України виїхало сім, сім і дев'ять мільйона громадян. Спочатку там трохи більше була цифра, але значна частина повернулася. Причому зауважу, що серед цієї кількості громадян у нас велика кількість молоді, велика кількість дітей і велика кількість жінок фертильного віку, що в майбутньому скажеться негативно на демографічній ситуації в Україні, яка і так негативна. Отже, рахуйте, ми мали тридцять сім мільйонів на двадцять перший рік, плюс-мінус, оскільки перепис населення не проводився, ми маємо ці показники, виходячи з опосередкованого обрахунку, а мінус сім і дев'ять, які виїхали до Європейського Союзу, плюс величезна кількість людей, яка була вивезена до Російської Федерації насильно, то на сьогодні ми маємо в Україні населення, яке за кількісними показниками менше тридцяти мільйонів. А це значить, що наш ринок праці під загрозою, це значить, що платоспроможний попит в Україні впав. <clears throat> Які тенденції будуть відбуватися надалі, важко прогнозувати насправді. Далі, якщо ми візьмемо для аналізу державний бюджет України, двадцять третій до двадцять третій рік приблизно два і шість трильйона гривень обсяг державного бюджету, тобто це загалом загальний фонд і спеціальний фонд. Так ось приблизно своїми доходами за рахунок податків, які збираються в Україні, податкових, неподаткових платежів, бюджет наповнюється приблизно на половину, один і три мільярда. один і три мільярда ми отриму, прогнозуємо отримати від зовнішніх кредиторів. Тобто, по суті, якби ми не мали не тільки кредиторів, не тільки в вигляді кредитів, зауважу, а у вигляді грантів, тобто безповоротних і безвідсоткових грошей, які надходять в Україну. Зауважу, що якби не зовнішня допомога, економіці України було б надзвичайно важко вистояти. Така сама ситуація, яка прогнозується на двадцять третій рік, така, така ж ситуація була у двадцять другому році з бюджетом. Приблизно половина державного бюджету профінансована за рахунок зовнішніх запозичень або зовнішніх грантів. Зокрема, Україна в двадцять другому році отримала тридцять два мільярда доларів, із них приблизно чотирнадцять мільярдів Сполучені Штати у вигляді грантів передали нам. На двадцять третій рік прогнозується отримання тридцяти восьми мільярдів доларів, хоча, як зазначила голова Міжнародного фонду, Україна потребує фінансування в межах сорока-сорока восьми мільярдів доларів. Тобто, по суті, економіка України вистояла в дві тисячі двадцять другому році за рахунок, по-перше, зовнішньої доп-, по-перше, Збройним силам України, завдячуючи, ми взагалі вистояли, ми можемо з вами тут сьогодні спокійно спілкуватися в мирній студії. А за рахунок також зовнішніх, зовнішніх запозичень і зовнішніх грантів, і за рахунок виважених рішень уряду і виважених рішень Центрального банку України. Не завжди вони стовідсотково позитивно впливають на динаміку України, економіки України, але зауважу, що урядом і Центробанком були прийняті оперативно правильні рішення, які вплинули на більшу стійкість нашої економіки.
Що стосується інфляції, за даними Національного банку України, нині споживча інфляція в нас становить близько двадцяти семи відсотків. Поступове і тривале зростання цін загального рівня є в усіх державах, в усьому світі, не тільки у нас впродовж останніх років. Однак, чи зросла інфляція впродовж минулого року швидше, ніж очікувалося? І якщо так, про що це свідчить?
Ви абсолютно правильно назвали офіційний показник інфляції в Україні за минулий рік двадцять шість і шість відсотків. Однозначно вона зросла вище, ніж очікувалося, але я вам, я вам зауважу, що Національний банк України проводить так зване інфляційне таргетування. Ціль є відповідне збалансування інфляції. На дві тисячі двадцять другий рік в прогнозах на двадцять перший ціллю було п'ять відсотків. Ну, зрозуміло ж таки, що навіть в мирний час в Україні цього було б досить таки важко досягнути. Ми завжди повинні з вами аналізувати цифри в порівнянні. В порівнянні з попередніми роками України і в порівнянні з іншими країнами, які мають аналогічні показники в цьому році. Так ось, в минулому році в Україні інфляція складала десять відсотків. Як бачимо, зростання інфляції з десяти до двадцяти шести відсотків в умовах повномасштабної, двадцяти семи відсотків в умовах повномасштабної інфляції, ну, це досить таки не найгірший показник, який мав бути. А в двадцятому році цей показник складав п'ять відсотків. Але я також вам хочу нагадати, що у дві тисячі чотирнадцятому році у нас інфляція складала порядка, щоб я не помилився, сорока трьох відсотків, в п'ятнадцятому двадцять п'ять відсотків. При тому, що також війна була в Україні, але не було повномасштабного вторгнення. По суті, щоб розуміти сутність інфляції, нам треба з вами виокремити два її види: інфляція попиту, інфляція пропозиції. Інфляція попиту виникає, коли зростає грошова маса випереджаючими темпами, а, грубо кажучи, а інфляція пропозиції а виникає, коли зростають ціни виробників. В Україні ми маємо класичну інфляцію пропозиції, коли зростає інфляція завдяки зростанню цін на фактори виробництва, зростають ціни на продукти, які випускають виробники певної продукції. Є цілий ряд факторів, які вплинули на інфляцію як в сторону її збільшення, так і в сторону її гальмування. Нам треба трошки поговорити про це, напевно. По-перше, про показники, які закладені інфляційні, які очікуються на двадцять третій рік. Всі ці, всі ці показники, прогнозні показники, які показники зростання чи зменшення економіки України, зростання В В П, зміни державного бюджету, вони перш за все пов'язані з безпековими ризиками. Так ось на двадцять третій рік безпекові ризики залишаються досить таки високими, але у порівнянні з початком повномасштабної кризи вони все ж таки знизилися. На двадцять четвертий рік в прогнозах, які розробляє Національний банк і Міністерство економіки, безпекові ризики в Україні покращуються. Але знову ж таки я зауважу, що ще це прогноз. Уже повернемося до цифр. Два, в бюджеті закладено двадцять вісім відсотків інфляції на кінець року.
Разом з тим, зауважу, що Міжнародний валютний фонд прогнозує інфляцію в Україні на рівні двадцять два і п'ять відсотків. Національний банк в своїх прогнозах прогнозує інфляцію в одному з прогнозів на вісімнадцять і сім відсотків на двадцять третій рік, десять і чотири двадцять четвертий, шість і сім двадцять п'ятий рік. Тобто прогнози Національного банку досить таки оптимістичні. Також потрібно сказати, що в цих показниках це інфляції, які, наприклад, взяті для розрахунку державного бюджету двадцять вісім відсотків, закладені і паливо, паливно-мастильні матеріали, продукція промисловості і продукція агропромислового комплексу, продукти харчування. Зрозуміло ж таки, що там відрив буде досить таки високий, великий, оскільки продукти харчування, як і в двадцять другому році, так і в двадцять третьому році, будуть дорожчати випереджаючими темпами у порівнянні з середнім рівнем інфляції. Так завжди, в принципі, відбувається. Але разом з тим я зауважу, що є і певні фактори, які тиснуть в протилежному напрямку, на, які тиснуть в нашому розумінні на позитивно на інфляційні показники в Україні. З однієї сторони, це досить таки правильне рішення, надзвичайно правильне рішення уряду про заморозку цін, вибачте, тарифів житлово, на житлово-комунальне господарство, на електроенергію та на газ. Це дозволило зберегти соціальну рівновагу, це дозволило, по суті, багатьом українцям виживати. З іншої, інший фактор, який також вплинув на гальмування інфляції, інфляційних очікувань, а це заморозка курсу Національним банком, офіційного курсу. Це також правильне рішення, правильне рішення в умовах війни, <clears throat> яке призвело, зокрема, і до впевненості в тому, що курс не буде серйозно коливатися, і також вплинуло на ціну імпортованих продуктів, в сторону їх зменшення. Зрозуміло ж таки, да.
Якщо ен бе у повернеться до плаваючого курсу, як це вплине на економіку?
ен бе у повернеться до плаваючого курсу швидше за все після закінчення війни. Швидше за все. Хоча мені, звичайно ж таки, важко прогнозувати дії регулятора банківського в Україні. А при поверненні буде залежати від, як і на будь-якому ринку, ціна на ринку валюти формується під дією попиту і пропозиції. Так ось буде залежати від того, як буде зростати експорт в Україні, динаміка експортних і імпортних операцій і динаміка вкладання інвестицій в Україну.
Зрозуміло ж таки, що курс національної валюти просяде, але наскільки він просяде на гривню, на дві чи на три, досить таки важко прогнозувати. Але все ж таки я би говорив, що до кінця війни ми не будемо бачити якихось серйозних скачків курсових або е, надзвичайно великих інфляційних. Е, всі дії уряду і Центрального банку спрямовані на це.
Разом з цим розмір мінімальної заробітної плати залишається на тому ж рівні, він не змінився. Це, якщо я не помиляюсь, шість тисяч сімсот гривень. Чи можемо ми підрахувати, наскільки приблизно збіднів закарпатець, не знаю, середньостатистичний, враховуючи всі ці фактори? Можливо, там взяти людину, яка заробляє або мінімальну заробітну плату, або десять тисяч, якщо так буде зручніше.
Так, зручніше, тому що ну, поняття середній закарпатець, воно визначення, по-перше, ми повинні отримати, хто це в залежності від доходів. А, да, уряд в дві тисячі двадцять третьому році в проєкті бюджету залишив а, заробітну плату на рівні шість тисяч, мінімальну заробітну плату на рівні шість тисяч сімсот гривень. Це значить, що заробітна плата по всій бюджетній сфері не буде змінюватися, ну, тому що мінімальна є основою для врахування цієї сітки заробітних плат по, по бюджетній сфері. Наскільки збіднів, є офіційні показники Державного комітету статистики України, що реальні доходи українців у дві тисячі двадцять другому році скоротилися на чверть. Але знову ж таки, загальні показники двадцять п'ять відсотків, але знову ж таки це залежить від доходів конкретного громадянина і від структури споживання.
Тобто можемо погодитись з такими державними підрахунками, що це приблизно на чверть?
Ну а ми нічого не можемо нічого зробити, ми можемо користуватися лише офіційною статистикою загалом. Да? Але знову ж таки, як я вам сказав, це залежить від конкретного суб'єкта.
Зрозуміло. Також, чи очікувати зростання реального валового внутрішнього продукту і чи змінить це загальну картину? Знаю, що в проєкті держбюджету передбачено зростання В В П на чотири цілих шість десятих відсотка, потім його коригували, можливо, про це детальніше ви розповісте. Однак, чи цього достатньо, щоб українці відчули це зростання?
По-перше, давайте про прогноз В В П на двадцять третій рік. Ви правильно зауважили, в проєкті на двадцять третій рік уряд закладав чотири і шість, а потім скоригував до три і два відсотки в сторону зменшення В В П. Національний банк в своєму інфляційному звіті за четвертий квартал двадцять другого року прогнозує зростання В В П на рівні нуль цілих три десятих відсотки, на двадцять четвертий там чотири і один, п'ять, шість і сім, приблизно, точно цифри не пам'ятаю. Ем ве еф прогнозує зростання В В П на один відсоток. Тобто це показники, які навряд чи зможуть вплинути на рівень життя в Україні, особливо враховуючи те, що, повторюся, в державному бюджеті ми в змозі фінансувати, як в минулому році, так і в цьому році, лише половину доходів державного бюджету. Все інше надходить ззовні до нас у вигляді або кредитів, або грантів. І друге, не завжди, це більше до теорії, не завжди зростання В В П свідчить про зростання добробуту населення. Оскільки тут виникає питання з ефективністю розподілу цих ресурсів всередині країни між різними територіями, верствами населення, а це вже залежить, в свою чергу, від рішень уряду країни.
Від чого залежатиме швидкість відновлення економіки в найближчі роки?
Я переконаний в тому, що, по-перше, зауважу, Україна – це є найкраща країна в Європі з прекрасним потенціалом, з прекрасним потенціалом як природних ресурсів, так і, головне, людських ресурсів. Але, як ми з вами сьогодні вже говорили, після повномасштабної війни ми втрачаємо цей потенціал, як промисловий потенціал, так і ми втрачаємо головне людей, які виїжджають звідси. І я не впевнений, що на сто відсотків всі ті, хто виїхав до Європейського Союзу чи до Сполучених Штатів, повернуться в Україну. Але це золотий фонд нашої держави, це інтелект нашої держави, завдяки чому, по суті, і повинна відбуватися економі... відбудова економіки в Україні. Це перше. Друге, залежатиме від швидкості закінчення війни. Перш за все, залежатиме від наших з вами Збройних сил України. Наскільки швидко Збройні сили України зможуть вигнати загарбника з території України. Далі, це залежатиме від інвестицій, які будуть приходити в Україну. Від загальної суми інвестицій, перше. І друге, чи зможемо ми освоїти ці інвестиції? Чи вистачить нам людей? Чи вистачить нам кваліфікованої робочої сили? Які у нас ще будуть безпекові е, ризики після того, як ми е, виженемо загарбників з території України? Розумієте, ми з ворога, ворог продовжить існувати на наших е, територіях, і витрати бюджету на оборону і безпеку будуть досить таки високими. Тобто зараз прогнозувати, наскільки швидко це відбудеться, досить таки важко. Залежатиме значною мірою від зовнішньої підтримки, ну і від правильних рішень уряду, від того, наскільки Рішення, які будуть прийматися урядом і Центробанком, будуть спрямовані на розвиток економіки. Тому що, ось, наприклад, на сьогодні ми маємо рішення Центрального банку про облікову ставку на рівні двадцять п'ять відсотків. З однієї сторони, це рішення, яке спрямоване на гальмування інфляції, на зв'язування грошової маси в обізі. Інші рішення вони також в цьому напрямку приймають, але з іншої сторони це здорожчує гроші в економіці, а це значить, що це гальмує, охолоджує економіку нашу з вами. Далі ми маємо величезну проблему з платоспроможним попитом в Україні, оскільки, по-перше, значна частина населення виїхала працездатного віку. Це вплинуло негативно на платоспроможний попит. Реальні заробітні, реальні доходи населення за результатами Держкомстату, от ми сьогодні з вами говорили, зменшилися на чверть, а, а платоспроможний попит допомагає розвиватися економіці України. В цьому контексті дуже важливо, чи будуть прийняті рішення, спрямовані на розширення платоспроможного попиту. Ми повинні розігрівати економіку, ми повинні сприяти зростанню доходів населення. Іншого шляху немає. Я би навіть говорив про необхідність хоча б на, на протязі терміну війни зменшення податку на доходи фізичних осіб, оскільки це також збільшить платоспроможний попит населення, і ці гроші повернуться в економіку, дозволять розвиватися малому бізнесу, зокрема, будуть незначною мірою, але розігрівати економіку. Тобто тут значно важливо, чи буде лібералізуватися оподаткування в Україні, інші рішення. Якщо взяти, наприклад, ту ж таки облікову ставку двадцять п'ять відсотків, яка є в Україні, ен бе у прогнозує, що зменшить її своїх не раніше першого кварталу двадцять четвертого року. Можна говорити про те, що основна ціль його на сьогодні – це не розігрівання розвиток економіки, а стримування саме інфляції.
Зрозуміло, тут багато факторів. На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову, за роз'яснення.
Дякую, пані Вікторія.
Нагадую, говорили ми сьогодні про стан економіки в умовах війни. Дякую, що були з нами. На все добре.